Оп, чикс. Плюс одного рецепту, приготованого в автоклаву, у вашу скарбничку. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук і у нас новий відеорецепт. Кожен відеорецепт ми можемо зупиняти на паузу, і ви можете, знаєте, по списку продуктів вже відгадувати, що ми будемо готувати і що з того може вийти. Тому я вам пропоную зараз зупинити, подивитися по цьому списку продуктів, що у нас є і що ми будемо готувати. Зупинили, я вам вірю. Отже, напишіть в коментарях, що ви будете готувати, а я вам розкажу. Будемо готувати тушену капусту зі свиною шиєю. Доволі простий рецепт, надзвичайно поживний, стане отим плюс одним гарним рецептом у вашій скарбниці для того, щоб пригостити себе, своїх рідних чи просто посмакувати ситною поживною стравою. У нас ж класично це є тушкована капуста, яку там в казанку можуть готувати, там в Польщі це готують бігос, тільки з більшою кількістю копченостей. Ми ж зробимо наш варіант в автоклаві, законсервуємо це гарненько. А нам потрібна капуста білокачанна, морква, томатна паста, цибуля ріпчаста і свинину, яку я вже попередньо собі підготовлюю і поставив сюди обсмажувати. Будемо це все з'єднувати, допоки це в мене буде смажитися свинина, я буду нашинковувати капусту і буду розказувати якісь вам певні моменти. А тому поїхали. І основне, всім дякую, хто підписується, хто нас дивиться, хто коментує та пише ті варіанти, що можна приготувати. Ми завжди переглядаємо і надихаємося вашими коментарями. Дуже дякую. Я буду обсмажувати нашу свинину і паралельно буду нашинковувати капусту. Я використовую такий пластмасовий девайс, він називається мандоліна. Ми часто на професійній кухні використовуємо ось саме такий, тому що він зручний, він маленький, не займає багато місця і супер простий в використанні. На відміну від металевих, він не гнеться, бо метал має здібність прогинатися і деформуватися. Ця пластмаса ж цього не допускає. І от я вже користуюся довгий час, а воно новенько, гарненько, як і на початку. Добре, нашу свинину обсмажуємо. Я використовую свину шию. Вона більш буде соковитішою, вона буде більш м'ясистою і буде пускати свої гарні аромати та смаки. А капусту, в свою чергу, буду нашинковувати дуже тоненько. Дуже легко тут налаштовується, трошки покрутити, і в мене вже інша товщина. І ось так гарненько нашинковувати. Швидко, якщо у вас немає слайсера або хорошої мандоліни, отаку використовуйте і суперова. Вона дуже гостра, японська заточка, клас. Звичайно, це не реклама, просто користуйтеся правильними девайсами, які зручні та безпечні.
Якщо ж ви будете готувати більшу кількість, краще використовуйте каструлю, вам буде набагато легше це робити і вимішувати. Після того, як м'яско підсмажилося, я його підсолюю трішки. І наразі то все. А вже потім додам інші спеції та все інше. І помаленьку буду додавати нашу капусту. Ось так всю цю капусточку додаю. Я думаю, що так як вона буде утушковуватись, я візьму ще одну четвертинку. Так як в мене буде ще морква, у мене буде ще цибуля, цього буде достатньо. Ну, ви, звісно, можете зробити і більше, на більше баночок. Допоки воно тушкується, ми одразу наріжемо пів цибулинки. Буду нарізати її півкільцями, відповідно, у мене насічена капуста, у мене буде жульєном нарізана морква і, відповідно, цибуля, щоб відповідала. Після того, як ми всі овочі нарізали, ми їх трішки протушковуємо, після чого додаємо томатну пасту, трішки цукру, спецій, це все розмішуємо і будемо розкидати по наших баночках. Завжди пам'ятайте, що кислоту, а саме томатну пасту, потрібно додавати в кінці, так як вона подовжує процес приготування. Хоча, якщо ми готуємо в нашому автоклаві, то нам це не страшно, але загалом я хочу, щоб смак від томатів він розкрився краще. Для пікантності також додам трішки перчику чилі. Капуста тушкована, вона загалом любить ось цей пікантний перчик, іноді його додають до квашеної капусти, ми ж додамо одразу сюди. Ну, бо ми використовуємо свіжу. Після того, як наша томатна паста з цією всією капустою розійдеться, я додам трішки води. Ну а допоки наша капуста дотушковує, ми підготуємо наші, я думаю, тут буде баночки три. Підготуємо зі спеціями, додамо трошки лаврового листочка і будемо накидати нашу капусту.
Ось таких три баночки у нас вийшло тушеної капусти. Ми її будемо закривати нашими твіст-кришечками. І після цього будемо відправляти в автоклав на температуру сто десять градусів сорок хвилин. Ось така капусточка, ось так вона виглядає. Три тушкованих баночки. Ви, звісно ж, можете приготувати набагато більше. Ми ж показуємо, як це зробити і як вони могли би виглядати. Ну і будемо відкривати нашу баночку. Оп, чикс. Ой, дуже ароматна. Я дуже люблю капусту. Це такий один з недооцінених продуктів, які варто використовувати. Ми часто використовуємо його в ресторані. У нас навіть є страва, ми готуємо капусту таку запечену в золі і подаємо її там з трюфелем, сирним соусом, але це вже інша історія. Загалом дуже люблю капусту. Гарний запах, шматочки м'яса, їх достатньо є. Капуста, соус. Ну, гарно виглядає. М-м. Ну. Друзі, дуже гарний варіант плюс одного рецепту, приготованого в автоклаву у вашу скарбничку. Тушкована капуста з свиною шиєю. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новими відеорецептами. З вами був шеф Іван Іванчук. До нових рецептів. Пока!